Так, друзі, дискова борона моя 1,50 м. Не буду казати бомет, бо в нас роблять. Просто дискова борона. Тільки треба її допрацювати, так як в нас, в принципі, все, то, що купляєш. Певне, що єдине, то це картоплесаджалку я нічого не робив. От як вона є з заводу, то і все, садить нормально. В цьому плані то нормально. А тут треба допрацьовувати. Що треба допрацьовувати? Так як в нас оці диски, да, мають між собою розстояння, не знаю, зараз замірю. Ну, якщо подивитися, вони стоять один напроти одного, що передня, що задня батарея. Хоча мали б зміщатися б на середину. Є там в інтернеті багато відео, ну як багато. Там в одного є на каналі, де він показує, щоб зміщувати, получається, самі диски. Ну, у мене тут вже нема куди зміщувати. Якщо можна змістити, наприклад, ще от сюди, да, посередині поставити. От, оце. Але чистики тоді теж не достають, і там їх вони вже максимум в ту сторону бачимо, да? Регулювання немає толком. То я хочу зробити, що повністю батарею, от переробити оцей палець посередині оцих дисків. Не посередині одного диска, а посередині оцих. А з тої сторони наоборот. І вийде, що у нас буде так перекриття. Так, друзі, переніс, виходить, я цього пальця. Бачимо, де він був і де він став. 11, виходить, сантиметрів зміщення. І тепер вже в мене стоїть, грубо говоря, воно на крайні дирки ніколи не ставилося, бо виходить, ці диски вже один в один чуть не впиралися. Якщо поставити тут на останню і тут поставити на останню. В общем, зараз такий результат. Бачимо, як ця права зміщена в цю сторону. Получається, тільки одного пальця це переніс і все. І чистики стоять тепер нормально. Бо так, якщо зміщаєш, то ще й чистики, ну і воно не давало скільки змістити, як треба. Якось так.